У Полтаві відкрили благодійний центр допомоги людям, які зазнали втрат і труднощів через війну. Сюди можуть звертатися вимушено переміщені особи, члени сімей військових, зниклих безвісті, загиблих, поранених, а також всі ті, хто опинився у складних обставинах. Стосуються послуги і найменших.
У нас багато програм орієнтовані саме на дітей. Це в нас навчання шкільній програмі, тобто молодші середні класи, також підготовка до школи, освітні прогалини, тобто дітей, які в зв'язку з переїздами втратили можливість вчитися. Ми намагаємося їм цьому допомогти. У нас працюють курси англійської мови, тобто English Speaking Club, і англійська мова не лише для дітей, також і для дорослих.
Усі заняття в центрі безкоштовні. Окрім уроків, тут постійно проводять різні майстер-класи та активності для дорослих і дітей. Працює на місці і психолог – індивідуально та на групових консультаціях.
У нас є дітки, які не говорять, які втратили цю можливість після обстрілів. У нас дітки є, які важко соціалізуються, тобто ми намагаємось їх повернути в те середовище нормальне, психологічне, в якому вони були до війни.
Переселенка з Донеччини Катерина Дробот вже не один тиждень приводить сюди доньку. Говорить, про цей центр дізналася через соцмережі.
В группе нашли
У групі знайшли оголошення, що є заняття для дітей, майстер-класи і підготовка до школи. Нам до неї ще рік, але ми вирішили походити, щоб дочка трохи вивчила мову, цифри, літери. Вдома вона цього не хоче робити, їй нудно.
цифры и буквы, потому что дома она не хочет этого делать, ей скучно.
Завітала на день відкритих дверей до центру і Наталія Златопольська, консультант всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в Полтавській тергромаді.
Приємно здивована і потішена, що ще один партнер у нас з'явився, який, крім освітніх різноманітних послуг, дозвіллєвих, надає послуги в контексті підтримки ментального здоров'я населення.
Знаходиться благодійний центр по вулиці Пилипа Орлика. Участь у заняттях та активностях за попереднім записом.